Ну що, доброго дня, вечора, ранку. Ну вже хто там коли дивиться. Е, так як ви любите, розпаковка. Я сьогодні пішла, прогулялася. Е, чудово прогулялась. Хочу ще раз нагадати, хто дивиться мене, можливо, в перший раз, що зараз ми з вами в місті Стеллартон, е, Нова Шотландія, Канада. Звати мене Світлана, я приїхала з міста Запоріжжя, Україна. Знаходжусь уже на даний момент почти вісім місяців тут, в Канаді. Ось завтра буде шість місяців, як я вже працюю. І вже п'ять з половиною місяців, як я живу в цьому будинку, який я орендую. Я приїхала одна і живу я тут одна. Тому ось так, розпаковка, так як ви любите. Ну, так і я, як я люблю. Ну, що можна купити в Канаді? Ну, це стейки. Це стейки. Тут їх чотири кілограми і коштують вони двадцять шість доларів. двадцять шість доларів, от чотири кілограми, вони такі величезні стейки. Ну, ось, ось видно, ось так от, так от виглядає один стейк. Тому купила, думаю, хай положу в морозилку, хай лежить. Купила собі манго. Купила ось таке собі манго. Теж коштує щось там долар з чим, з чимось. Так, купила собі два йогурти. Я люблю такий. Я і в Україні їла такий йогурт. Мені такі два йогурти подобаються. Йогурт коштує кожний три дев'яносто дев'ять. Ну, тому сьогодні ось такі покупки. Манго і йогурт. Ще хотіла розповісти вам про те, що про медицину. Ну, я не стикалась ще з, в Канаді за цей час з медициною, але я ношу очки, коли працюю, коли шию. Я працюю швачкою, і цілий день я сиджу в очках за швейною машинкою. І приїхав з України, я привезла очки, але вирішила зараз заказати ще. А так як в мене, я вже, хто, той, хто дивився мої відео, є е, повна страховка, в мене три страховки. Одна е, провінційна обща страховка. Е, Одна страховка, вона про те, що ем, е, на медикаменти, які випише лікар. І е, ще одна страховка, вона покриває е, окуліста, покриває м, стоматолога, ем, косметолога, якісь там ем, масажі, ну, щось таке покриває. Тому я е, в середу е, підійшла до своєї керівниці і сказала, що я би хотіла заказати м, е, окуляри, і не знаю, ну, в мене ж є страховка, е, як це робиться в Канаді. Вона говорить: "Ну добре, я запишу тебе, е, зроблю appointment і відвезу тебе". І в п'ятницю в мене на десять десять був appointment, вона посадила мене в машину, і ми з нею поїхали е, в клініку. Е, Мені там перевірили зір, і я взяла документи всі, prescription взяла, і е, поїхали далі працювати. Я далі відпрацювала до чотирьох годин, потім ми поїхали в інше місце, і там заказала я е, м, окуляри. Хочу сказати, що е, медичний огляд оцей стояв сто двадцять п'ять доларів, але це все покрила моя страховка. Е, Окуляри мої вийшли двісті чотирнадцять доларів. Я вибрала доволі недешеву е, за сто тридцять дев'ять, ну так, середню оправу вибрала. І вибрала там лінзи вибрала, вибрала ем, спеціальне покриття, щоб не царапалось. Ну, що, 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 ще. двісті чотирнадцять доларів. двісті сімдесят чотири долари вийшло. І так як я перший раз у них заказую, вони зробили скидку, е, знижку, і вийшло все двісті чотирнадцять доларів. Ці двісті чотирнадцять доларів покриває моя страхова компанія. Тому я нічого не платила за м, е, лікаря, і я нічого не буду платити за окуляри. Е, окуляри прийдуть мої через два тижні, е, все внесли в базу, і мені видали документи. І м, по моїй страховці я можу раз е, в рік брати окуляри до чотирьохсот п'ятдесяти доларів. Ну, ось так. Ну, дуже все комфортно. Приїхали на, на, на appointment, лікар вже чекав, ми зайшли, е, перевірили зір в одного лікаря, потім послали мене в іншого, перевірили в іншого лікаря, сказали, що в мене, ну, все добре, з- немає відхилень, але окуляри потрібні.
Тому мені все виписали, prescription, і я їй заказала окуляри. Так що через два тижні я отримаю окуляри, і тоді вам все-все-все далі розкажу, як і покажу. Ну, мені сподобались окуляри. Ем, я можу ще одні заказати, ну, поки я цього робити не буду. Я хотіла сказати, що е, в цю ж страховку включений і мій чоловік, тобто на нього теж є чотириста п'ятдесят доларів, для того, щоб він заказав і медичний огляд у окуліста, у стоматолога, лікування, це для нього теж все буде безкоштовно, тому що він включений в мою страховку. Ну, ось так. Тобто для мене було це цікаво як досвід з приводу того, що е, страхова медицина в Канаді працює. Ну, ось так. Тому підписуйтесь, ставте лайки, щоб нічого, нічого не пропустити. Будемо проходити адаптацію разом. Всім моїм друзям, я знаю, що дивитесь. Дивитесь з різних країн. Я знаю, що бажаєте мені адаптації, бажаєте мені е, спокою, тому що для мене Канада – це про спокій. Про те, що не падають бомби на голову, про те, що комфортно. Я доволі комфортно живу в Канаді, у мене доволі гарне помешкання, де я живу. Я живу тут одна, ніхто мене не турбує. У мене доволі комфортна робота. Я хочу сказати, що доволі комфортна робота. Я не падаю <clears throat> від роботи, так як мені телефонують мої подружки з Польщі, по дванадцять годин вони працюють, і для них це дуже-дуже таке навантаження велике. Ну, у мене нема такого навантаження великого. Я нормально працюю в нормальному темпі. Так, я ніколи не шила, тепер я шию. Я якось до цього дуже-дуже спокійно відношусь. Тому для то, то, в того, кого корона така і амбіції величезні, ну, якщо ви збираєтесь їхати в Канаду, залишайте свої амбіції в тих країнах, де ви жили. Так, буде потрібно міняти, міняти щось в своєму житті, мінятись самому, міняти свій світогляд. Але ми завжди зостанемося українцями. І той, хто каже, що ті, хто виїхав, зрадники, ну, я думаю, що це, це не українець. На жаль. На жаль. Навіть якщо він буде говорити українською мовою і надіне вишиванку, то це не та людина, з якою особисто мені по дорозі. Тому підписуйтесь. Буде цікаво. Bye-bye. З вами Світланка з Канади.